Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні, і абсолютно не випадково вони до нас потрапили. Я радий вітати сьогодні наших гостей, моїх гостей, наших всіх і ваших також, до речі. Сьогодні в мене в гостях Юрій Леонідович Чирка, нейрохірург вищої категорії Центру сучасної хірургії «Spinex». Пане Юрію, радий вас бачити.
Взаємно.
А також Артем Олександрович Старинський, невролог, фізичний терапевт Центру реабілітації хребта та суглобів «Аксіс». Пане Артеме, радий вас бачити.
Доброго дня.
Ну і тепер е, хвилююча мить, тут має бути бам-бар-бам-бам-бам-бам-бам. Да. Сьогодні е, всесвітній, якщо я правильно пам'ятаю, сьогодні День медика, День медичного працівника. Сьогодні День медика чи День медичного працівника? Як, панове?
Сьогодні Міжнародний день медичного працівника. А, за, за даними МОЗ.
Ви взяли все разом.
Так, так.
<laughs> Взяли все разом. Ну що ж, вітаємо. Ми, ми посміхаємося. В принципі, частина того, що ми посміхаємося, це частина і вашої роботи. Так що бажаю вам, вашим колегам, бажаю всім, всім медикам, бажаю міцного здоров'я.
Дякую.
Як би це не звучало, от я перед ефіром думаю, медикам бажати здоров'я. Ну, якщо через е, призму медики, люди, люда, людям ми бажаємо здоров'я, то абсолютно нормально.
Елементарна логіка.
А, да, <laughs> да, Ватсон, да. Вот, а тут медикам бажаю здоров'я. Ну, тим не менш, бажаю міцного здоров'я, напевно, не стільки фізично, скільки в першу чергу психологічно. Адже ви працюєте з людьми. Ви працюєте з людьми, е, які вже мають якісь певні свої проблеми. А працювати з людьми просто зі здоровою людиною це дуже-дуже важко. А працювати з людиною, у якої є різні, скажімо так, запити на здоровий, на здоров'я, це також дуже важко. Сьогодні ми будемо говорити про безкоштовне і оперування, і реабілітацію наших захисників. І через цю призму ми будемо говорити просто про е, ті центри, які ви представляєте. Тому е, логічно абсолютно перше запитання, як змінилася е, форма роботи, як взагалі робота змінилася е, і основні діяльності і одного, і другого центрів після двадцять четвертого числа, після двадцять четвертого лютого. Прошу, прошу, пане Юрію.
А, так, центри, звичайно, всі ми люди, як ви сказали, і після того, як відбулася агресія з боку Російської Федерації, ми всі були в шоці і е, думали, як нам планувати нашу подальшу роботу, тому що е, сирени, тому що новини, які завжди нас турбували, але ми все ж таки вирішили продовжувати працювати у звичному режимі і приймати і пацієнтів, і переселенців, щоб надавати високоспеціалізовану допомогу. В нашому центрі і до того, як відбулася агресія, з дев'ятнадцятого року Був найширший, можна сказати, перелік оперативних втручань з приводу нейрохірургічної патології та ортопедичної патології, який надавався не тільки в нашій області, а й в Україні. А після двадцять четвертого числа, звичайно, ми почали надавати допомогу і пораненим. Причому ця допомога, як вирішив менеджмент клініки, надається абсолютно безкоштовно.
Я тут хочу уточнити, тут вже практичний такий момент, дозвольте, я хочу його внести в нашу, в наш діалог. Надається, ви сказали, надається безкоштовно. Що для цього треба зробити? Нехай ті е, сім'ї, е, люди, наші захисники, які зараз нас чують, які зараз нас бачать, щоб вони чітко, конкретно отримали інформацію. Треба зателефонувати, знайти щось на е, сайті. Яким чином це відбувається, пане Юрію?
У нас працює кол-центр і працює рецепція, і зазвичай, якщо пацієнт або військовослужбовець хоче пройти у нас консультативну або хірургічну допомогу, він телефонує на консультативний центр, да, або на рецепцію і проговорює, що він дійсно є військовослужбовцем або приймав участь в бойових діях.
Угу.
Причому це АТО чи зараз події, які настали після двадцять четвертого числа, не має значення. Його записують, ми не вимагаємо якихось специфічних документів, у нас все працює на довірі, та і тим більше, що характер захворювань, які з, з якими з'являються пацієнти, вони чітко вказують, чому вони з'являються і звідки вони з'являються.
Угу. Угу.
Так що ми додаємо цю допомогу пацієнтам, не вимагаючи якихось додаткових документів, а тільки спираючись, як я сказав, на довіру до людей і на те, що дійсно всім важко і дійсно всі потребують допомоги в такі важкі часи, як зараз.
Дякую вам, пане Артеме. Доєднуйтесь, доєднуйтесь до нас. Розкажіть, будь ласка, як у вас, чи змінилися, якщо змінилися, яким чином змінилися умови вашої роботи, умови прийому пацієнтів безпосередньо?
Ну, загалом наш заклад також продовжує працювати. Він надає допомогу в даний час як дорослим, так і дітям. І, звичайно, після початку повномасштабної війни надаємо безкоштовні консультації військовослужбовцям, допомагаємо підібрати їм вірну тактику лікування та відновлення і підібрати той індивідуальний план, який пришвидшить їхнє якнайякісніше і їхнє найшвидше відновлення також. Тому фахівці працюють в цьому напрямку і, звичайно, допомагають.
Угу. Знову таки, питання, яке вже прозвучало до пана Юрія, як можна до вас або записатися, або знайти, або, або, яким чином? Якісь умовності існують?
Так, ну, тобто, звичайно, працює кол-центр, є наш сайт в мережі інтернет, де можна переглянути доступну інформацію, можна зателефонувати, пояснити, з якою метою звертаються, і вже на фоні цього вони будуть отримувати ті пацієнти чи люди, які будуть звертатися, ту допомогу в повному обсязі.
Угу. Знову таки, я відштовхуюсь до трагічного двадцять четвертого лютого. Я чудово розумію, що е, у вас е, планове, це не виробництво, а планове господарство. План в основ, в основі всього В основі вашої роботи лежить план і плановість.
Так.
А як змінилися плани? Що треба було добавити, дописати, доопрацювати, починаючи з двадцять четвертого числа?
А, звичайно, я не можу видавати, якби говорити про інформацію, яка...
Там, де державна таємниця, ми не...
Так, так.
Так.
Але ми не будемо загострювати на цьому питання. Зазвичай, звичайно, це м, планова е, хірургія. Так?
Угу.
А, ми знаємо, що гостру е, травму там і інші гострі захворювання бере на себе державна медицина. А, справа в тому, що наші фахівці, фахівці нашого центру, нейрохірурги і ортопеди, травматологи, вони е, об'їздили весь світ е, от до війни, да, для того, щоб отримати інформацію, в тому числі і від провідних фахівців, і зараз цю інформацію реалізувати задля допомоги нашим пацієнтам, нашим постраждалим. Враховуючи ці всі моменти, ми надаємо планову допомогу і підбираємо пацієнтів і постраждалих, ті, які потребують вже допомоги після того, як надана первинна допомога, як те, що ось відбулося і з чим потім можна відложити і прооперувати в подальшому.
Угу.
Наприклад, це патологія периферичної нервової системи. Коли немає необхідності з'єднувати, зшивати нерви зразу після того, як пацієнт або в найближчий час, як пацієнт отримав травму. Вже по, по прошесті декількох місяців, а саме є такий дедлайн шість місяців, коли спеціалізована допомога по зшиванню периферичних нервів, по відновленню функцій втрачених кінцівок через розрив нервів може бути надана.
Угу.
Саме я хотів би, щоб і наші колеги, неврологи на периферії, травматологи, ортопеди запам'ятали цю дату, що не, не потрібно поспішати з тим, щоб відновити нерв в найближчий час. Спочатку треба, щоб зажила рана, відновлена була ортопедична частина травми, тобто відновлення кіст, відновлені кістки, суглоби, а потім уже планово ці пацієнти можуть бути направлені до нас для того, щоб відновлювати саме функцію нервів.
Ну, тут виникає питання, чи не запізно, адже хвилюєшся, що, не дай Бог, як то кажуть, ну, зростеться, добре, зростеться, ми будемо...
Абсолютно ви праві.
А потім, як, а як ти можеш е, зрощувати нервові закінчення, нервову всю структуру? От, ну, знову таки, я ж то зараз тут сижу в студії і так думаю собі з позиції плінтуса, бо я цього абсолютно не знаю.
Це нормально. Більшість пацієнтів і навіть деяка частина лікарів не знають, від чого фізіологічно ми відштовхуємося, коли говоримо про те, що можна зачекати з цією патологією. І пацієнт має потрапити не просто там до районного лікаря або неспеціалізованого хірурга, а має потрапити саме в центр, який спеціалізується на зшиванні, на мікрохірургії нервів. Нерв можна порівняти після травми як гілка на дереві.
Угу.
Якщо її вчасно, а для гілки це декілька там годин, наскільки я розумію, прищепити її назад, вона зростеться і почнеться процес відновлення або росту. Якщо спрощувати картину, да, у нерва є вікно в шість місяців, тому що дистальна, тобто дальня, від'єднана частина нерва, вона все одно отримує харчові речовини з оточуючих тканин і залишається живою не один місяць, а саме до шести місяців, виходячи з експериментальних даних. Крім того, є декілька моментів, не просто зшивання нерва кінець в кінець, як зазвичай відбувається в неспеціалізованих закладах. Є е, можливості пересадки нерва, тобто менш, менш важливих нервів, чутливих нервів, можуть пересад... частини цих нервів можуть пересаджуватися в ділянки е, рухових нервів, таким чином відновлюючи з часом їх функції. І, на кінець, транспозиція нервів. Майже кожен м'яз у нас отримує по декілька гілок нервів. Ми можемо взяти одну з цих гілок і підшити туди, де нерв пересічений. Таким чином, проростання цієї гілки е, дає рух у від'єднаному м'язі і залишається функція і рух в м'язі, який е, дає одну гілочку вам як донора. Це специфічні методики, їх саме було запроваджено на основі моєї, мого стажування в Вашингтонському університеті в Сент-Луісі у двадцятому році, коли я перед епідемією все ж таки встиг поїхати ще до закриття кордонів туди і набратися досвіду в провідній клініці у доктора Маккінон.
Угу. Ну, тепер нам ця клініка винна за рекламу. Це точно, <laughs> я жартую. А, е, пане Юрію, я не знаю, як нашим глядачам, слухачам е, було зрозуміло, але я дивлюся на кількість переглядів. Ви зараз дуже-дуже так конкретизували три напрямки, як, що, коли треба робити, і я бачу, що кількість переглядів у нас тільки збільшилася. Я думав, що буде зменшене, тому що йде дуже специфічна е, інформація. Е, тепер, пане Артеме, реабілітація. Реабілітація після е, важких, е, середніх, взагалі, одне, одним словом, реабілітація, і в тому числі е, військовослужбовців, е, які потрапляють до вас е, в центр. Вона чимось відрізняється, вона е, змінилася, вона використовує традиційні академічні моменти, чи знову-таки є щось, я не хочу казати ноу-хау, але щось є таке дуже-дуже специфічне і дуже нове, яке, в принципі, ви е, запроваджуєте в своїй роботі.
Так, так. Тобто, проходячи лікування вже в спеціалізованому медичному закладі, військовослужбовці потім потребують якісної реабілітації для відновлення тих пошкоджених чи втрачених функцій, які їм будуть необхідні для продовження життєдіяльності чи повернутися до їхньої праці.
Угу.
Тому, звичайно, щоб це відбулося якісно, це потребує і нового якісного обладнання, потребує високоспеціалізованих спеціалістів, кваліфікованих. І враховуючи те, що в Україні загалом реабілітація тільки набуває таких обертів, тільки розвивається, ці всі навчання і методики, які застосовуються в наших закладах, вони відбуваються на базі стажування також міжнародних викладачів. Тому, звичайно, ми працюємо, вводимо нові сучасні методики, які застосовуються зараз, є якісними по всьому світові, такі як, наприклад, пі ен еф-терапія, яку будемо використовувати для роботи з пацієнтами, яких є травми чи пошкодження неврологічного профілю. Також будемо застосовувати роботу на підвісній системі Redcord для роботи з пацієнтами з порушеннями опорно-рухового апарату, якщо виникає така потреба, концепція Маліган, наприклад, робота з фасціальними моделями, тобто багато різних методик, але тими, що мають підтверджену орієнтовність, і ми знаємо, що в поєднанні або в порізну за допомогою них ми зможемо досягти найвищого, такого найкращого ефекту.
Угу.
І фахівці нашого закладу завдяки цьому не зупиняються на розвитку, вони мають такий безперервний професійний розвиток, що, звичайно, допоможе нам в подальшому подолати наслідки тої ситуації, яка зараз відбувається.
Ем, вибачте мене, але це таке питання з, зі світу статистики.
Так.
А, і до пана Артема, і до пана Юрія. Е, пане Юрію, е, я так розумію, в першу чергу пацієнти потрапляють до вас. Тут вже без різниці, що це люди, які пройшли війну, які зараз на війні, які після неї, після АТО, як ви сказали, чи це цивільні люди. Е, момент, як би це правильно сказати, момент, відсоток людей, яким ви в силах, в силі допомогти.
А тут потрібно сказати, що багато чого залежить від тих фахівців, до яких первинно потрапляють наші постраждалі або пацієнти.
Угу.
Якщо фахівець обізнаний в основах надання допомоги, плюс сучасні нові методики, тобто інформацію, яку він отримає, в тому числі від нас, з інтернету, спеціалізованих видань, він орієнтується в фізіології відновлення центральної периферичної нервової системи, в основах роботи м'язевої системи, яка напряму пов'язана з периферичними нервами. Тоді він індивідуально вирішує, коли, як і якого пацієнта до кого направити. Тому важливо, щоб людина вчасно потрапила до фахівця, який знає, де і як можуть провести правильне сучасне лікування.
Угу, угу. Тобто цей перший контакт, наскільки я розумію.
Так, перший контакт.
Угу.
При другому контакті це часто буває або нейрохірург, або травматолог вже обласної лікарні. І третій контакт – це з нами контакт. І ці три контакти, три моменти, коли одне і те ж саме пацієнту розказують з приводу його можливості його відновлення, є дуже е, важливими.
Тут також не треба забувати, що є надмірні очікування у пацієнта, особливо ті, які травму перенесли рік назад, два назад, три. Як я сказав, після шести місяців ми нічого не можемо робити з периферичним нервом. Нам залишається тільки транспозиція м'язів.
Угу.
Тобто функція м'язів, яких збережена, ми можемо частково пересадити на тих, яких не збережена. І таким чином відновлювати частково, ще раз повторюю, їх функцію. Вона не буде такою точною, вона буде грубою, але все ж таки відновлена можливо і в подальшому за рахунок пересадки, ще раз повторюю, м'язевої системи. Отже, фахівець, до якого перший раз потрапив пацієнт, терміни, коли пацієнт, і третє – очікування пацієнта.
Угу. Очікування тут поки що ставлю під знак питання. Пане Артеме, таке саме запитання, тільки стосовно реабілітації. Після реабілітації, наскільки ми можемо взагалі розраховувати на реабілітацію? Чи творить дива реабілітація? Я так навіть скажу.
Ну, тут, звичайно, все залежить від тих часових просторів або термінів, коли звертаються пацієнти, які потребують допомоги. І ми маємо розуміти, що справді є різні стани, тобто які мають відтерміновані наслідки, з якими можна працювати, і є ті травми чи порушення роботи, наприклад, навіть нервової системи, які потребують на початку найбільш якісної допомоги, тому що час справді відіграє роль, і виникають такі моменти, що чим більше ми його втратили, тим, звичайно, ми отримуємо менш, менший або менш якісний результат того, що б хотілося отримати пацієнту. Тому в плані реабілітації, наскільки це буде можливо, чим раніше, тим тоді потрібно отримувати вже потрібну саме в тому випадку якісну допомогу, і тоді результат буде кращим.
Чи е, теоретично, чи можливий такий випадок, а можливо не теоретично, а практично, що е, цей термін реабілітації буде не місяць, не два, не півроку, не рік, а можливо і ще й більше?
Так, звичайно.
Чи є такі випадки, що пожиттєва реабілітація? Ну, знову-таки, я з позиції людини, яка не медик.
Так, тобто це все має такі певні просторові межі, але визначити їх точно неможливо. Це індивідуальний підхід, підбирається індивідуальна робота з кожним пацієнтом, і в кожному випадку в когось це може бути набагато швидше, а в когось це може бути, ну, на дуже справді такі тривалі терміни, як ви зазначаєте.
Угу. Угу.
Тому вгадати наперед неможливо, потрібно працювати, потрібно робити нові кроки на фоні того, що ми вже досягли, і потім уже тільки через деякий відрізок часу можна буде робити певні висновки.
Е, одна хвилинка у нас залишається. Пане Юрію, питання, яке стоїть, мені так здається, стоїть абсолютно за е, всіма методами, про які ви говорили і про які пан Артем говорив, це психологічний фактор. Е, от я саме до слова очікування. Оце от очікування найшвидше і най, най, дійсно найбільше ми психологічно до цього, до чогось себе готуємо, як до чогось дуже-дуже поганого, так і навпаки до чогось дуже доброго і космічного.
Так.
Психологічний фактор, два слова буквально.
Багато чого залежить від волі пацієнта. Якщо пацієнт заряджений на перемогу, якщо він уважно слухає реабілітолога в першу чергу, да, нейрохірург тут відіграє більшу роль під час операції в операційній, а реабілітолог працює і як психолог, але в нашому штаті також є психолог.
Угу.
І він має зарядити пацієнта, пацієнт має сприйняти цю інформацію і надати такий імпульс реабілітації, зрозумівши, що йому функція, яка була втрачена, дуже потрібна для того, щоб соціалізуватись, для того, щоб продовжити активне життя в майбутньому.
Ну, не тільки вона потрібна, а можливо відновити.
Так.
Тобто, можливо її зробити і, і можливість відновити.
І можливість відновлення. Так, так.
Е, дуже дякую. двадцять хвилин, як я і казав, дуже швидко воно спливає. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Е, Юрій Леонідович Чирка, нейрохірург вищої категорії Центру сучасної хірургії Spinex, а також Артем Олександрович Старинський, невролог, фізичний терапевт Центру реабілітації хребта та суглобів «Аксіс». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ще раз зі святом вас, панове, зі святом всіх наших медиків.
Дякую.
Здоров'я, здоров'я, перемоги, в першу чергу перемоги на кожному з вас, перемоги на робочому місці, адже не хочу тут застосовувати слово війна, але ви боретеся за нас, за наше життя, за життя своїх пацієнтів, ви боретеся кожний на своєму місці. Отож, будьте ви нам здорові. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.